Вітаю! Коротше, сьогодні в мене народилася нова рубрика «Покупки з секонду». Я дивлюся, люди так гарний такий контент роблять, і цілі канали на цьому ґрунтуються. Ну, а я буду так іноді показувати вам, тому що я великий фанат секонду. І сьогодні народилася у мене така ідея цього, цієї рубрики, і покажу вам сукенку, яку я сьогодні придбала. Прямо от сьогодні, свіженька, вже випрана. Висохла вона за п'ять хвилин, тому що на дворі погода дуже і дуже жарка. І ось така ця сукенка. Ну, рукава зробили, звісно, мій день. Тут трішечки проблема, бачите, потрібно е, до мене підганяти, тому що це сорок четвертий розмір Єва, а у мене сорок другий, сорок сорок два. Ну, е, тут вона мені, в принципі, нормальна. Е, і тут взагалі не критично, тому що вона трапеційкою, тут ось такий розріз. І що цікаво, почала відпорювати, чому почала знімати, бо почала відпорювати ось оці гудзики. Вони були ось тут пришиті, е, тут, е, ну, ось такий маловигляд, до самого низу і трішечки навіть сюди до розрізу. Ось такий ряд гудзиків. Ну, це скажіть, я не знаю, ну, це китайський бренд, і вони ліпашать ці гудзики, вони ліпашать їх, ну, на всі, на всі літні сукні, на всі літні блузи. І я ось брала теж пальтичко, трішечки пізніше вам його покажу. Пальтичко, як казала моя бабуся, знаєте, це такий бабусин сленг. То там теж такі гудзики і теж буду заміняти. Трішечки пізніше про це. Так, було воно ось із таким широким гарним поясом, що я дуже люблю. Тут ось вушка для пояса, але воно на трішечки вищу мадам, ну, відповідно, сорок четвертий розмір і вищий е, зріст. То я або ці вушка буду перекидати вище на себе, на свою талію, або, тому бо у мене метр п'ятдесят сім, або взагалі вушка відкину, буде без вушок. Але там іще є варіант зав'язувати пояс. Зав'язувати це я з поясом вам його показую. Е, жаль, трішечки камера в мене не, не так наведена, щоб я показала вам його. Ну, на весь зріст, в принципі, я думаю, що ви е, уловите цей момент. Е, ну, а що тут? Е, звертаюсь до вас от за порадою, як завжди, і хочу е, почути обратну зв'язь, зворотній зв'язок. Ну, от у мене є от таке мереживо. Я би його взяла і десь аж звідсіля, із початку плеча, так от наклала, і тут буде воно зроблено на кутик. І ось таким чином би я зменшила б і цей такий дуже великий, великий, великий Об'єм зони декольте, що мені не дуже подобається. І якраз би було е, можливо зробити так. Е, є у мене ще ширше мереживо. Це гатунок був фабричний, а ось це, дивіться, це гачком. Це взагалі шедевр. Це мені дісталося від моєї бабусі. Це просто, я такого, я такого не бачила на рушниках, але тут ось подивіться сам, саму фактуру цього мережева, сам візерунок. Це може використовуватись як пояс, може використовуватись як, ну, я думаю, що це раніше не було такої моди. Це все вив'язувалося, випліталося на підзори, на скатертини, на рушники. Ну, це довге, то це мене, ось я, я ж тут спорилася в себе ж в скрині, це ж все мої бабусини скарби. То ось такі, от, от, наприклад, були, ось, бачите, ось це на підзор, мабуть, теж. От зараз вам все й покажу. Такий якраз привід. Це на підзори. Це ось такі вставки на подушки, на наволочки. Ну, а ось від рушника. Шматочок, рушник струх, а це залишилося. Ну, а це прямо, ну, дуже-дуже сучасне і таке біле-білісіньке, воно від часу не, нічого з ним не сталося. І я прям його от ще так от тулила, десь отак на кутик якраз. Бачите, щоб воно звідси виходило. І так його сюди приметати, не, не потрібно наглухо його зашивати, тому що сьогодні мені так придумається, завтра мені захочеться сюди щось інше поставити. Ну і ось таким манером, таким макаром, як кажуть, ну, щось типу, типу того. Це все пришиється, закриється, ну, матиме якийсь такий вигляд. Ну, це прям такий дуже, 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 дуже інтелігентний, прямо як в театр. Ну, рукава взагалі зробили тут, тут просто зробили. Я тільки його одягла, все, рукави вирішили все. Тому я виношу вердикт гудзика, я їх прибираю. Вибачаю, що я тут трішечки перед вами стою у спідній білизні. Ну, по-іншому ніяк. Е, вважайте, що це я в купальнику перед вами. Зараз це вже не так все страшно, е, що можна вже якось десь щось і такі зйомки вести, е, тому що раніше це було ой-ой-ой, ай-яй-яй, а як я ще працювала в освіті, то було ще таке, що не, не було навіть можливості тому вчителю чи вихователю і е, десь показатися на пляжі в купальнику. Це було, було, було що-то з чим-то. Так, все, все повідпорювала. Так от я всі гудзики вже відпорола.
Щоб ви розуміли. Так, там трішечки залишилося ниточок. І ось ця сукня вже без цих гудзиків. Ось дивіться, які вони тут були. Ну, ну я не можу. Ну, куди воно оце наліплено? У мене є ось такі, ось такі. Вони тон в тон, практично. Трьох ідуть вони розмірів. Ось такі хендмейд, бачите? Або я їх поставлю, або я їх поставлю хендмейд, цей буде, буде, будуть вони такі. Ось вони, ось вони, ось вони. Не знаю, ну якщо ще буде мережево, і потім оці гудзики хендмейд, то це вже буде, знаєте, мені здається, щось воно, щось воно буде якийсь каламбур, тому прийдеться вибирати. Або е, тут треба буде, можливо, просто трішечки якось умудритись, ухитритися вшити, не робити того мережева. І взагалі в мене, от я вже все його пооткидала, поспрощувала, отут трішечки зроблю виточки, защіпи, зменшу декольте, зроблю тут, щоб було якось воно більш-менш акуратно, пристойно. І так я і залишу. Мені ще здається взагалі, що не потрібно ні мережева, не потрібно ні гудзиків. От щось я вже домірялась і дійшла до, до такого висновку, до, до, до ручки, як то кажуть, що, що не треба нічого зайвого. І ось я вам покажу іще його без поясочка. Тут ось такий розріз. Я розріз трішечки теж зменшу, мені такий не потрібен, мені десь достатньо буде, достатньо буде такого. Е, ну, та, така трапеційка, дуже приємне до тіла. Котончик такий, стреч, котон і такий трішечки ніби якась, ніби якась лощинка така, лосниця він. Ще є тут ось замок бічний в боковині. Він десь, ну, мені він, в принципі, я одягаю без замка, і ще в мене є така думка його випороть, взагалі його прибрати. Тому що він так трошечки тут створює внизу якусь таку грубу, грубу таку якусь деталь, і мені це не подобається. Так що, так що так, в принципі, що ви, що ви порадите, чи мені так, так залишить простіше його. І, ну, сюди будуть пасувати, у мене такі на даний момент босоніжки, сюди будуть пасувати, можливо, якісь такі, знаєте, італійські такі шкіряні, коричневі, тут на щиколотці якісь такі з такими переплетеннями. Ну, от чомусь щось я такі там бачу, таке там бачу взуття. На танкетці або на платформі, ну, танкетку я не ношу. От чомусь в мене з танкеткою я не дружу з молодості, в мене чомусь постійно підвертаються ноги, я оце отут у мене декілька разів були навіть травмовані зв'язки, розтяжки були. Ну, от так, так, так. <laughs> Ось ще витягала, поки, поки ці гудзики шукала, ще ось такі знайшла, дивіться, які в мене є. Шикарні. п'ятиміліметрові в діаметрі. Прям взагалі суперські. Не знаю, до чого їх пришию, ну, купила. Вони в мене є. Так, ага, ще я дивилася, дивилась, крутила, вертіла. Ну, це просто мені зараз воно, я ж говорю, що ці Петлі для пояса, вони для мене завеликі. Ну, є ще варіант. Є ще варіант зав'язування ось так поясу. Або на бант, або, або просто можна так ще носити. Ззаді оформляти. Така ще думка у мене була. Ну, я ще люблю носити отак от рукава. Тут все так. Ну, така сукенка. Е, на вагу вона у мене вийшла щось біля двохсот гривень. Але це сьогодні ще тільки третій день. Брала я її в, в розфасовці люкса. Ну, знаєте, можна було б за нею завтра прийти, але я думаю, що її б купили. До речі, щодо пальто. Ось на днях теж брала там таке пальтичко, теж брендоване. Теж Китай, але це бренд якийсь відомий, я гуглила, є воно таке. Ну і що ж ви думаєте, знову ось ці гудзики. Знову це отаке, і воно ні, ні до міста, ні до села, як ото кажуть. І я ось знаходила, познаходила ось такі у мене були. Я думаю, що я заміню на такі. Ну, якщо прикласти, прикласти сюди, то мені здається, що це набагато буде пасувати краще, ніж це. Ну, ось таке пальтичко. Я щось чомусь останнім часом мені подобається бежевий колір. Щось я, щось я на нього клюю. Отаке, знаєте, дуже легесеньке. Тканинка така ось із таким хутряним напиленням. Це не підкладка. І воно таке теж трапеційкою. І купила я його, бо мені сподобався капюшон. Каптур. Ось такий великий, великий, гарний. Можна, зачіска не буде втрачати форму. Ну, таке ось. Ніби, ніби таке школярське. Сюди кепку або берет. Або взагалі нічого, тому що я каптур. Ну і ось, ну, мені здається, що ці гудзики потрібно теж буде, потрібно замінити чомусь на отакі. І ще в мене є ось такі листочки. Боже, скільки вже їм років, не знаю. Може років п'ятнадцять, а може й двадцять. Ось такі листочки. Я колись шила із вільвету, нашивала собі на кофту. І я думаю, що десь я їх... Але кофта вже свій вік віджила. І я думаю, що я їх десь ось так пущу по мірі зменшення. І буде така якась, буде така якась осіння, осіння тематика на ньому. Отака якась у мене, знаєте, такий легенький кастом. Таке перетворення. На щось дуже глобальне часу немає, але я зараз і не купую таке, такі речі не, при, не, Купую такі речі, які потребують якогось глобального перешивання, переробки, ще чогось. Я стараюся щось, щось, якісь такі нюанси, які можна трішечки десь щось на свій лад переробити, і вони мене будуть влаштовувати. Ну, ось так. Так що пальто, до речі, мені вийшло десь гривень сто двадцять. І так, так що, а як ви відноситесь до секонд-хенду? Як ви там, що ви там купуєте? Яка у вас ситуація? І хотілося б почути вашу думку. Ну і зв'язок зворотній, прошу. Прошу, мої підписнички, кохані мої, мої е, поважні люди, які мене дивляться, е, будь ласка, зворотній зв'язок. Дуже вас прошу. Е, а поки що я копаю картоплю, поки що я е, закриваю, закатую, заготовляю баклажани з помідорами. Он уже в тому під накриттям стоять уже п'ять днів помідори, а все Юлька ніяк не може до них приступити. Ну, всім всього найкращого. Ну, а мені е, якось знайти на все це час і подоводити оце все до ума, а далі вже як оце все, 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 якось вже в мене все статкується, і будемо з вами працювати на, е, на мій канал. Я на свій канал, я на, на різноманітний контент. Є що показати, є деякі вже задумки. Просто потрібно перезагрузитися і зробити щось цікаве. Тому що, знаєте, так от щось, щось, щось накидать, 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 і е, аби щось був, був якийсь рух на каналі, якось теж не дуже цікаво мені, тому що, тому що хочеться, хочеться щось, щось дійсно реальне і яке, яке має сенс. А, на цьому до побачення, на цьому всіх благ, всім спокійних, тихих днів і ставте вподобайки і не забувайте писати коментарі. Відносно секонду хотілося б почути вашу думку.